Вітання слухачам радіо «Надвірна». В ефірі я, ведуча Богдана Іванків, та передача «Потужний тил». Тил – це наша невід'ємна робота, це теж своєрідний фронт, на якому ми з вами стоїмо. У даній передачі ми запрошуємо різних гостей, щоб поспілкуватися про їхнє надійне плече у час війни. Сьогодні до нас поспілкуватися завітав староста села Назавизів Назарій Глуханюк. Вітання на радіо «Надвірна».
Доброго дня усім, доброго дня студія, доброго дня всім слухачам. Слава Україні!
Героям слава! Пропоную розпочати розмову з початку війни, адже, настільки мені відомо, ви стали на захист країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Розкажіть, як ви зрозуміли, що потрібно ставати на захист та як це взагалі відбувалося?
Ви знаєте, завжди колись дитяча мрія моя – це було бути військовим, працювати десь в якихось органах правоохоронних. На жаль, так склалися обставини, що <clears throat> не міг її реалізувати, і в дві тисячі чотирнадцятому році на піку Революції Гідності, на піку всіх подій на Майдані, тобто я, ця думка в мене почала переповнюватися, і я вирішив її реалізувати. І в дві тисячі чотирнадцятому році, будучи працівником Надвірнянської районної державної адміністрації Центру надання адміністративних послуг, я звільняюся з даної посади і підписую контракт з Збройними силами України, розпочинаю свою службу в А вісімнадцять нуль сім, це Делятин, пункт зберігання боєприпасів.
Угу.
Після чого був відряджений в Новоград-Волинську військову частину, після чого поїхав на Схід, після чого повернувся і продовжив свою військову службу вже в Надвірнянському військовому комісаріаті.
От після повномасштабної війни ви так почали активно вести волонтерське життя, як і селищний голова, так і від себе, скажімо так. І я так слідкую за вашою фейсбук-сторінкою, ви постійно в якомусь русі, постійно якась робота, постійно зустрічі, передачі гуманітарної допомоги. І пригадую, що на початку війни ви були активно залучені до створення блокпосту у вашій громаді. Як усе відбувалось і чи взагалі багато людей долучилися до цієї ініціативи?
От ви знаєте, на, так, після початку повномасштабного вторгнення, спочатку я, як колишній військовослужбовець, я був мобілізований знов до лав Збройних сил України, служив в одному із підрозділів Івано-Франківської області.
Угу.
Проте так склалися обставини, що я був на місці, і я, мені вдалося я нам поєднати, тобто військову службу і знову ж діяльність старости села Назавизова, і до цього ще додалася якась волонтерська робота. Якщо брати конкретно в розрізі блокпосту, то направду пророблена жителями села Назавизова колосальна робота по формуванню цього блокпоста, по його створенню.
У нас є в селі створена у Вайбері така група, я її називав на той час група швидкого реагування.
Угу.
Тобто поступає якась команда від військових нашої територіальної оборони, потрібно то-то, то-то. До мене поступає телефонний дзвінок. Я закидаю інформацію в цю групу. Тобто, доки я під'їжджаю до блокпоста, ну там своєю якоюсь допомогою, мої мешканці села вже на блокпості з тим чи іншим необхідним, питання вже вирішено, закрито.
Угу.
Тобто, ви знаєте, направду, коли розпочиналася війна, ніхто, напевно, що до кінця не усвідомлював і не розумів, як воно буде далі. І ніхто не розумів, що буде завтра. Тому люди максимально старалися віддати все, практично все своє майно дорогоцінне, яке напрацьовувалося роками. Тобто поділитися і для того, тобто всіх об'єднала якась спільна мета, спільна ідея. І як пізніше вже вийшло, що цей блокпост, направду, був, ну так говорили всі, я не знаю, чи це правда, найкращим чуть не в області, тобто сформований і так далі.
Угу.
Також велика подяка, вдячність під час формування блокпоста. Локаційно ми його розташували були біля станції технічного обслуговування, і от власник саме станції цієї технічного обслуговування, власники, це Юрій Іванюк та Андрій Драгоморецький, вони наскільки підставили своє сильне, потужне тилове плече, вони в себе на станції облаштували спальні місця. Тобто хлопці, які е, здійснювали на блокпості роботу, вони паралельно, е, коли мінялися після наряду, вони могли собі відпочити, в, тут, тобто облаштували їм душ, санвузол, телебачення, тобто, ну, блокпост був облаштування.
Усіма умовами.
Так. Також нам вдалося домовитися з нашими мешканцями села Назавизова, вони пішли також на зустріч, молодці. Тобто, наприклад, кожна там сім'я, ми визначили, які сім'ї, вони самі зголосилися, в той чи інший день, тобто здійснювали доставку продуктів, харчування на блокпост. І, і також, що немало важливе, є гаряча їда.
Угу.
Тобто перше, друге і компот. <laughs>
<laughs> Ну, настільки мені відомо, то жителі села Назавизів з перших днів так почали активно робити такий вклад і скоріше наближати перемогу, щоб вона разом наближати її. А от раз ми вже почали по темі жителів села Назавизів і поговоримо більше у цьому напрямку. На даний момент ви являєтесь головою Назавизівської старостою, так, Назавизівського округу.
Староста.
Чи от на вашу думку, чи відкладається зараз, адже всі так змучились трішки від війни, але не перестають допомагати, чи надалі жителі Назавизова такі змотивовані і чи надалі вони допомагають?
От ви знаєте, війна, от я завжди це в своїх десь там постах, коли пишу, звітуюся перед громадою, що зроблено або що планується робити. Направду війна, вона дуже сильно зараз розставила фільтри над е, мешканцями. Тобто показалося дійсно справжнє обличчя людей. Тобто люди, наскільки, от е, мир, у мене, до речі, ще є Мирне також, тобто Мирне Назавизів, е, наскільки люди з Мирного, з Назавизова згуртувалися і наскільки вони е, систематизувалися, тобто по тій чи іншій роботі, знову ж наголошую, на, по першому моєму заклику, тобто якась потреба, чи на той час, чи по блокпості, чи взагалі військовим по допомозі, тобто люди несли все.
Угу.
Від е, теплого одягу на той час, бо це була зима, якщо ми пам'ятаємо, до продуктів харчування.
Угу.
Тобто, наскільки прокинувся патріотизм, і дійсно ті люди, знаєте, так не можна казати, але є, наприклад, якісь пасивні люди, так і в кожному селі є активні люди. І навіть оті, що я, я вважав їх якимось пасивними людьми, яких завжди там тримали якийсь нейтралітет, вони наскільки зараз вийшли на арену, вони наскільки от вони до мене, от у мене телефон, направду, двадцять чотири на сім, тобто до мене поступає безліч телефонних дзвінків з якимись там ідеями, допомогти, посприяти, там, Ігорович, в мене є те, давайте, може, так зробимо, я там бачу, ви те робите, в мене є, приїдьте, заберіть.
Угу.
Тобто робота колосальна проводиться, розумієте, але це все йде до того, що люди розуміють, що в нас всіх спільна одна мета. Тобто не йде мова про те, чи буде Назавизів, не йде мова про те, чи буде Надвірна, йде мова про те, чи буде Україна взагалі, і чи будемо ми завтра. Ми, як держава, як суверенна держава, і своєю якоюсь ідеологією, ідеєю і так далі. Тобто всі це починають розуміти. Також хочу поставити ще один акцент на тому, що дуже багато людей, хто зараз перебуває за кордоном, от хто виїхав ще далеко до війни, хто виїхав під час війни, також систематизувалися, і колосально велика допомога йде за кордон. Це
От настільки мені відомо, від безпосередньо Назавизова передано не один автомобіль. От розкажіть нам коротенько про так, таку гуманітарну допомогу і як ви взагалі доставляєте ці автомобілі на передову.
Насамперед, велика кількість автомобілів, яка відправлена зараз на схід, яка йде з села Назавизова, велику рішучу левову частку цих автомобілів займає наш потужний чоловік з села Назавизова, виходець з села Назавизова, який зараз є в Києві, який є потужним приватним підприємцем.
Угу.
Він з половину, більшу половину цих автомобілів придбав він особисто за власні кошти. Тобто на рахунку цієї людини є більше, ну, може я помилю, хочу помилитися, більше, напевно, що п'ятнадцять автомобілів.
Угу.
Тільки ця людина, вона з власного фонду, ресурсів своїх друзів, підприємців вони передали. І, власне, навіть якраз сьогодні на шосту годину у нас в церкві має освячуватися черговий автомобіль, вантажний автомобіль, і по потребі наших, який придбаний цим підприємцем, цим, цією людиною, цим діячем, це є Василь Миколайович Погоріленко. Це є людина, ну, це людина, я не побоюсь цього слова, це людина з великої букви, яка зараз максимально просто віддає себе в волонтерській діяльності і по першому заклику. Е, інші автомобілі, ми, тобто, припустимо, є військовослужбовець, якому необхідний автомобіль. Перш за все, я завжди стараюся промоніторити, чи направду цьому військовослужбовцеві цей автомобіль потрібен. Тому що, розумієте, є різні посади військові, є різні посади, mm-hmm.
Угу.
і не завжди ця посада потребує автомобіля. Перед тим, якщо ми вирішуємо, що є потреба в тому автомобілю, пишеться, ну, переважно це завдяки сторінці у Фейсбуці, офіційній нашій Назавизький старостинський округ, пишеться пост, що збираємо кошти.
Угу.
Я також дуже дякую Богові і дякую, напевно, що долі про те, що в мене в селі є така людина, як отець Василь Штангрет. Це є, ну, це є друг, це є, крім того, що він є священнослужитель нашої церкви, це є друг, це є потужне для мене дружнє плече, без якого, я наголошую, я, я сам не впорався. Це людина, з якою ми спільно сідаємо. Ігорович, давайте будемо так, кажу, отче, то то нам не вийде, ні, Ігорович, нам вийде, нам получиться з Божою допомогою. Він наскільки завдає такого, знаєте, стимулу мені і допомагає, ну, без нього, направду, я би сам не впорався. Тобто ми з отцем вирішуємо, значить, ми збираємо кошти на автомобіль. Люди стараються, знаєте, дійсно кажуть, що по ниточці і бідному на сорочку виходить. Тобто це, це є правда, це є істина. Навіть у тих п'ятдесят гривень, навіть у тих сто гривень, якщо воно багато людей, воно докупки, воно виходить непогана сума. І от, припустимо, там ми назбирали необхідну суму на автомобіль, я стараюся також з своєї сторони, можливо, це трошки неправильно, можливо, правильно, але я такий є, така в мене натура, я, я інакше не можу поступити. Я сідаю, закриваюся в себе в кабінеті, беру телефон, беру, моніторю всіх своїх друзів в Фейсбуці, хто є за кордоном, і пишу кожному окреме повідомлення.
Угу.
Василю, Миколе, Михайле, я дуже прошу, допоможи. Я розумію, що для людей за кордону важко, гроші за дурно не даються, потрібно важко фізично працювати, вони жертвують свою, але, власне, вони мають розуміти, що рано чи пізно вони все одно сюди повернуться, і має воно, ну воно так має бути. І по цьому мому, наприклад, я написав там тридцятьом-сорокам людям смс.
Угу.
десять людей скинуло гроші. Тобто, ну, звідти, звідти разом спільно нам вдається, і ми витягуємо. От крайній автомобіль, наприклад, ми купили за чотири з половиною тисячі доларів.
Але, власне, знову ж поступає наступна проблема, з якою я ніколи не міг подумати, що воно так може бути. Тобто ми кошти на автомобіль зібрали, кошти є. Проблема знайти автомобіль. Проблема знайти якісний автомобіль. Тому що, на жаль, в Україні, на українському ринку автомобілі, які б задовольняли потреби наших хлопців, немає вже. Затягнути його за кордону можна, але це якийсь ресурс, це треба шукати, це треба, щоб... Тобто переважно працюємо так, знаходимо, є люди за кордоном, знаходять нам якийсь автомобіль. Я особисто з друзями з села, з людьми, хто підтримує, їдемо до кордону, Шегині, нам його переганяють сюди, і ми вже тоді його сюди транспортуємо, проводимо технічне обслуговування і передаємо хлопцям.
А от е, якщо ви пам'ятаєте точну кількість, то чи можете ви назвати?
Сім автомобілів.
Угу.
Станом на цей, іменно конкретно, що без долучення цього підприємця Василя Миколайовича нам вдалося сім автомобілів. Це Мирне Назавизів. Ну, тобто, скажімо так, що е, будь-хто з наших військовослужбовців нашого села, хто звернувся до мене, чи батьки, чи родина його звернулися до нас, що необхідний автомобіль, всі автомобілі були придбані.
Тобто люди, навіть будучи за кордоном, розуміють, що потрібно допомагати і на...
Звичайно. Правда, на жаль, не всі.
Не всі, але, думаю, свідомі, скажімо так, люди це розуміють.
Так, так.
Також хочеться не оминути тему В П О, адже, настільки мені відомо, то і на початку, і впродовж певного часу ви приймали В П О у Назавизівському ліцеї, і безпосередньо вони там створювали собі такий затишок і жили. Як це взагалі все проходило? Звідки виникла ідея, чи це...
Ну, дивіться, дякую за запитання. Першочергово, тобто, все йде від, звичайно, від керівництва Надвірнянської міської ради, тобто від нашого голови, який, до речі, прикладає також максимально зусиль для волонтерської діяльності і пророблює колосальну роботу.
Угу.
Ви знаєте, може, ви вибачте, що трошки, можливо, відійду від теми, хочу наголосити іменно на міському голові. Це є людина, яка переймається, живе просто громадою. Можливо, дехто цього до кінця не розуміє, можливо, дехто критикує. Ну, у нас так чомусь є, що хтось критикує, хтось хвалює. О, там піар, піар. Повірте мені, для того, щоб оту гуманітарну допомогу зібрати, щоб організувати її доставку на схід, щоб все прорахувати, потрібно скільки ночей не доспати, скільки ресурсу закласти. І направду, я просто, знаєте, завжди говорю, що я хочу, щоб всі піарились. Піартеся всі.
Угу.
Піартеся всі, зараз кожен має доступ до піару. Піартеся, робіть, пророблюйте роботу, займайтеся.
Нікому ніхто нічого не, не, запе, не, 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 не заперечує.
Не, не заперечуй, так.
Так. Вибачте, що відхилився від теми. Е, на рахунок В П О, так, звичайно, до, першочергово, тобто поступила команда, зібралася нарада під керівництвом нашого міського голови, було дано доручення міського голови організувати максимально по старостинських округах е, приміщення, які б дозволили забезпечити проживання е, переселенцям. Е, Акценти ставилися спочатку на державних установах, тобто будинки культури, школи, де би були якісь умови, тобто які би дозволили розмістити хоча б там, щоб була комунікація, звичайно, якась вода, санвузол.
Угу.
Ну і знову ж перше місце – це громада села Назавизова. Тобто по першому заклику ми вирішили локаційно розмістити. У нас були розміщені два корпуси спальних місць, тобто в будинку культури.
Угу.
В будинку культури в нас був резервний. Тобто якщо на потребу більше людей буде, ми могли ще в будинку культури розмістити. Проте просто, на жаль, в будинку культури немає як такого опалення, тобто проблема трошки з санвузлом. Ми леву частку вирішили все-таки в школі. І знову ж по заклику люди поприносили теплий одяг, матраси, ковдри, тобто продукти харчування. Облаштували дуже сильно нас, дякую дирекції школи нашій Мар'яні Васильівні Старків, вона молодець, вона організувала вчителів, тобто вчителі навіть по черзі приходили, допомагали готувати їжу, тому що, ну, самі розумієте, люди повернулися, приїхали з сходу без нічого, треба. Це, цим показується, напевно, що наше обличчя істинне, наш патріотизм. Іменно в цьому проявляється. Не в тому, що ми одягаємо вишиванку, з прапором бігаємо на День Незалежності і кричимо «Слава Україні!», а напевно, що цими якраз вчинками, які зараз люди з мого старостинського округу, з села, вкотре доказують свою велику громадську позицію і свій патріотизм.
Вчинками, так. А як от зараз до ситуації з В П О? Чи є у селі в Назавизові?
Так, в нас ще є в селі Назавизові позалишалися В П О, але вони проживають в... Тобто є, наприклад, була частина громадян у нас, які мали домоволодіння свої, де вже, ну, там ніхто не проживав, просто вони стояли без, без е, проживаючих людей.
Угу.
І тому було прийнято рішення цими людьми особисто, вони зверталися до мене, от Назарій Ігорович, у нас там, в мене там є хата, наприклад, є там якісь умови, можливо, не наскільки, які би хотілося, але вони є. Тобто ми готові там на безкоштовній основі тим чи іншим людям надати, і ми... Тобто станом на зараз у нас є переселенці, так, вони проживають, але вони проживають в частних будинках громадян нашого села Назавизова.
Угу. Ну, не може не радувати той фактор, що більшості В П О уже повернулись додому, адже території не окуповані і вони можуть жити у своїх домівках, у своєму ліжку тепленькому. І не хочеться оминути таку тему останньої події у селі Назавизові. Минулої п'ятниці, настільки мені відомо, на фасаді Назавизівського ліцею було освячено меморіальну дошку герою.
Як взагалі пройшов захід та чи багато жителів села прийшло вшанувати односельчана?
Ви знаєте, вибачте, в мене просто може трошки бути інші емоції, тому що цей військовослужбовець, це людина, яка загинула, це є мій хороший товариш. <laughs> Це людина, яка з чотирнадцятого року добровільно вступив у лави Збройних сил України. Це людина, яка звільнилася з Збройних сил України в п'ятнадцятому році по стану здоров'я, отримала третю групу. Це людина, яка, коли почалося повномасштабне вторгнення, перша з речовим мішком була на військкоматі, яка заховала те, що в нього є третя група, якимось дивом пройшов медичну комісію і був призваний військовослужбовцем нашої територіальної оборони і відбув з гордістю та честю на Запорізькому напрямку, учасник бойових дій. Це наскільки був позитивний, щирий хлопець, це людина, яка, знаєте, є от, наприклад, інколи буває так, що хтось комусь щось винен, хтось комусь чимось зобов'язаний. Йому ніколи в життю ніхто, йому держава ніколи не була винна, йому ніхто ніколи не був винен. Це людина наскільки скромна була, тобто я, знаєте, я стараюся десь колись, е, хоча б раз в місяць, перетелефонувати, зв'язатися на месенджери з своїми хлопцями, хто служить, з родичами, з ким не можу зв'язатися, і просто запитатися, може щось потрібно, знаєте, бо інколи, може комусь щось треба, просто вони якимось чином там чи не хочуть афішувати це, чи не хочуть звертатися.
Угу.
І коли би я до Ігора був, це, що загинув товариша, телефонував, що там, наприклад, Ігор, що тобі потрібно? Він завжди казав: Назар, мені нічого не треба, у мене все є, мене держава забезпечує всім. Я кажу, ну скажи. І це просто якось так вийшло з нашого діалогу, що йому потрібен був автомобіль. І, власне, якраз місяць перед тим, як він мав загинути, він приїхав сюди, ми йому придбали дуже гарний автомобіль, ми його освятили в церкві, ми з ним гарно цей автомобіль йому обладнали всім необхідним, і він поїхав на схід. І знаєте, для мене, як для старости села, саме більше був страх перед тим, що мені колись прийде сповіщення з військкомату або телефонний дзвінок, що хтось загинув. І я найбільше цього боявся. Найбільше. Ви знаєте, я з цими думками зараз лягаю спати і ранком встаю, зразу телефон, чи, не дай Боже, чи всіх все добре. Але, на жаль, біда горе не оминула наш старостинський округ, маємо загиблого. Так, звичайно, в п'ятницю ми вшанували його, відкрили йому меморіальну дошку. Був зроблений, знаєте, це, цей захід не є святковий, цей захід не є радісний, але цей захід є потрібен. Тому що історія про нього на цій меморіальній дошці буде передаватися, про його патріотизм, героїзм, буде передаватися з покоління в покоління. І, напевно, доки буде Україна, Так, доки буде спогад про військовослужбовця Ігора Бакоту. Захід був проведений на дуже високому рівні. Дякую міському голові, який зумів це все організувати. Дякую дирекції школи, які взяли на себе організацію там, пісень, віршиків. Тобто захід відбувся, я вважаю, на належному рівні, на той рівень, на який заслуговує наш загиблий герой.
Що ж, я думаю, на такій важкій, непозитивній, але потрібній говорити обговорення ноті, думаю, ми можемо завершувати. Дякуємо нашому гостю сьогоднішньому, що ви завітали до нас, знайшли час у такому ритмі швидкому волонтерському житті, знайшли час завітати, розповісти про волонтерське життя своє, про волонтерське життя громади. І адже ви його ведете дуже досить активно.
Дякую вам за запрошення. Що можна на завершення, я хочу, користуючись нагодою, подякувати кожному маленькому, дорослому, похилого віку волонтеру села Назавизова, села Мирного за велику колосальну пророблену роботу. Я знаю, що, знаєте, я завжди всі свої пости, які пишу, у мене є от закінчення таке завжди одинакове. Це разом ми сила, все буде Україна, і тільки від нас залежить наше завтрашнє майбутнє. І саме головне, дорогі мої, всім, не забуваємо, якою ціллю, якою, яким ресурсом наші воїни тримають наше мирне небо і кому ми завдячуємо тим, що ми можемо поспілкуватися зараз з вами в прямому ефірі, ми можемо лягнути в себе вдома, прокинутися ранком, побачити своїх рідних. Ніколи це не забуваємо. Тому що розумію і знаю, що, на жаль, зараз такий час іде важкий для кожного, на жаль, не всіх виходить з заробітними платами, але старайтеся отую гривнею, тою підтримкою, бо для нас, для військо-, для, для них, для військовослужбовців це є дуже важливо. Дякую всім ще раз за колосальну підтримку. І я пишаюся тим, що я є. Я, до речі, коли почалася війна, я це був написав в пост такий. Я пишаюся тим, що я є старостою села Назавизова з такими обізнаними, потужними людьми. Я дякую всім за підтримку.
Ми теж висловлюємо подяку жителям села Назавизів, жителям села Мирна та безпосередньо е, голові Назарію Глуханюку. А вам, шановні радіослухачі, нагадую, що війна триває, тож давайте разом наближати перемогу. Слава Україні!
Героям слава!